Вітаю, відвідувачі каналу «Біографічний калейдоскоп». Сьогодні наша розмова про видання Наталії Савчук «Тато мій Петлюра». Ця книжка має схвальні рецензії відвідувачів на презентаціях. Але я також хочу привернути до неї увагу, оскільки вона відкриває важливу серію «Родина Україна», написане з любов'ю, а також зі знанням дитячих пізнавальних потреб. В основі книжки модель біографічної реконструкції науковиці Наталії Марченко. Наталія Савчук – письменницький псевдонім. Щоб не тяжіти над читачем, авторка розчиняється в образі бібліотекарки пані Клю, яка впродовж всієї оповіді підживлюватиме інтерес дізнатися нове. Доволі часто молодших школярів залучають до командної роботи, тож не дивуюся, що й пані Клю має свою команду. Архівний хробачок Арх, невгамовний дух бібліотеки Бука, комп'ютерна мишка Дока. Важливо, що ці персонажі мають не лише імена, а й чітко виражені характери, які визначають тональність їхніх висловлювань, стилістику, спосіб оживлення постаті Петлюри. Назва книжки натякає вдумливому дорослому, який може розділити з дитиною смак читання, що Леся не лише улюблена донька Симона Петлюри, не лише персонаж цієї книжки. Це та дослідницька оптика, яка дозволяє зробити постать Симона Петлюри ближчою, зрозумілішою, а значить, його погляди заслуговують на увагу та осмислення. Леся на сторінках книжки дорослішає, а значить, дорослішають і її спостереження, думки, але незмінною залишається любов до батька, ніжність і щастя в ті хвилини, коли була змога бути поруч. Відзначу, що авторка вправно жонглює часовими просторами, адже ми маємо щонайменше дві часові осі – вісь кінця 19-го, початку 20-го століття і сучасну вісь, за допомогою якої життя Петлюри постає на відстані в коментуванні, адже використані фрагменти листів і документів потребують роз'яснень. Зауважу, що книжка передбачає і самостійне прочитання. Ще однією безумовно сильною стороною книжки є вибудований діалог із читачем. Про нього ні авторка з її командою, ні Леся з батьком не забували ні на хвилину. Тому такими емоційними, щирими є питання, щодо яких дитина обов'язково міркуватиме. Думаю, любов і близькість між людьми виявлятимуться саме в щирій повазі до бажань і можливостей одне одного. Бо як підтримати близьку людину, якщо насправді ти не цікавишся її життям і думаєш лише про себе? Безумовно, я не можу не завершити рядками самого Симона Петлюри.
Ми вступили на арену історії тоді, коли весь світ не знав, що таке Україна. Ніхто не хотів її визнавати як самостійну державу. Ніхто не вважав народу за окрему націю. Лише боротьбою, упертою і безкомпромісною, ми показали світові, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. Дякую усім, хто сьогодні зі зброєю в руках виборює наше право бути.